В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, коли ми уважно читаємо Святе Євангеліє, ми знаходимо слова Ісуса Христа, який каже: якщо б я не прийшов і б до них не говорив, гріха не мали б. Але тому, що я прийшов і говорив, а вони не слухали, тому гріх їхній зостається. Ми сьогодні читаємо Святе Євангеліє про те, як, скажімо, верхівка суспільна намагається Ісуса Христа піймати на слові, щоб Його обвинуватити, щоб Його усунути зі свого шляху і своєї дороги. У чому суть того моменту? Суть цього моменту, що правда, вона повинна домінувати. А ось ці люди, які неправдою живуть, не бажають правду сприймати і через те відчувають з боку Ісуса Христа загрозу для себе, загрозу від суспільства. Тому що Господь чинить так, як говорить, а ті люди навпаки говорять одне, а чинять по-іншому. І це саме ми спостерігаємо так само і сьогодні, і завтра, і вчора було. Це є принцип такий. І бачимо, що ті люди, посланці від фарисеїв, від іродіян, приходять до Христа і йому кажуть, признають йому істину. Ми знаємо, що ти є праведний, і ти по правді живеш і поступаєш, і не дивишся на лице людей. І ми це розуміємо. Однак ми тобі даємо спокусливе питання: давати податок кесареві чи ні? Тут криється трохи вищий зміст, тому що кесар – це є вся державна влада.
І от Ісус Христос мав би сказати їм або давати, або не давати. Тому що кесар є чужинець, це є римський посадник. І от Христос по правді судить і дає їм конкретну відповідь. Ви віддайте Богові то, що Боже, а кесареві то, що кесареве. І чуємо, що Господь бачить лукавство їхнє і питає, чого ви мене спокушаєте? Якби вони не знали, хто це є Христос, і не твердили, що Він є праведний, вони, може, і оправдалися. Але знаючи, хто є Христос, перед лицем Його спокушають Його. І оце їхнє лукавство, воно не може бути оправдане, бо для того має бути щире покаяння. Отож ми також живемо у цьому світі, і про Бога говорять всі, і дуже так популярно і гарно, але мимо того по-божому не живуть. Люди живуть так, ніби Бога нема, хоч себе переконують, що Бог є. Щось тут є не так. Власне, у тім полягає людське лукавство. А ми молимося щодня, псалом і промовляємо серцем сокрушенним і смиренним, Бог не погордить. Господь знає кожне людське серце краще, ніж ми знаємо себе самих. Тому намагаємося і ми жити, як Господь, по правді. І віддаймо Богові належне плоди нашого серця, побожне життя. А кесар, він своє завжди візьме, бо має на то і засоби, має на це і спромогу. Тому хай Боже Слово Божої істини лягає у наші серця, щоб ми розуміли Слово Христове, жили ним і ним спасалися. Слава Ісусу Христу!